Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, що вам потрібно почути саме зараз. Можливо, для когось прийшов час щось залучати вже в своє життя або щось змінювати. Тож зараз подивимося. Це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що вам потрібно? Дев'ятка жезлів говорить про те, що наразі у вас прийшов час вирішити певні свої питання. Можливо, ви занадто сильно зациклилися на тому, щоб захищати свої інтереси, і, можливо, не даремно ви це робите. Або у вас прийшов період того, що вам потрібно захистити свої позиції. Ну, можливо, вам потрібно зараз зберігати або дотримуватися особистих інтересів, ну, навіть, можливо, чинити опір або супротив, якщо це стосується вашої самореалізації. Для того, щоб ви отримали перемогу, а у вас саме зараз такий гарний період, то, можливо, вам потрібно завершувати вже якісь ситуації. Ну і якийсь, можливо, до вас прийде рецидив старих проблем, то вам потрібно до них бути готовим. Тобто, так як я казала, що готуйтеся до захисту своїх інтересів. Можливо, ви очікуєте, що якась ситуація у вас наразі або не вирішена, і ви очікуєте, що від того будуть йти якісь неприємності. Або, можливо, для когось буде актуальна тема конкурентів і недоброзичливих людей. В стосунках, можливо, вам потрібно знати, що буде дещо віддалення один від одного або відсутність довіри. На все є свої причини, і тому саме для вас прийшов час, щоб ви побудували свої кордони, так, щоб їх ніхто не зруйнував. І ще вам потрібно спланувати свої дії і бути готовими вжити необхідні дії, якщо виникне така потреба. Підказочка у вас є така. Зараз саме час відстоювати себе, відстоювати свої права, проявляти твердість і наполегливість. Але не забувайте, що вам потрібно бути обережними і враховувати, що, можливо, у вашій ситуації будуть діяти якісь скриті сили. Тому для того, щоб ви себе почували більш захищено або досягли якогось певного результату, то вам потрібно, можливо, вирішити якусь іще одну проблему.
Тож орієнтуйтесь на ситуацію, в якій ви будете знаходитися, і дійте відповідно. Не поспішайте, ви все повинні прораховувати перед тим, як почати активно діяти. Вам потрібно було почути саме це. Другий варіант, що вам потрібно було почути? Трійка пентаклів говорить про те, що перевернута у нас трійка пентаклів вийшла. А це говорить про те, що, можливо, наразі або у вас іде якийсь період, коли у вас не сильно дуже добре там складаються обставини із станом вашого здоров'я, або у родині, або, можливо, ви наразі просто витрачаєте більше фінансів, ніж ви собі можете те дозволити. Можливо, для когось актуально буде, що у вас є певні проблеми із навчанням. Щось ви не хочете там для себе добирати якісь потрібні знання. Тому вам потрібно почути, що вам зараз не час, щоб ви діяли необмірковано або робили якісь необмірковані покупки. Тому що, якщо ви це все наразі будете робити, потім будуть певні наслідки, і вам те буде неприємно. Якщо для когось стоїть наразі питання, щоб заключити якісь контракти, договори, то зараз це буде невдачними. У вас, можливо, взагалі такий період буде, що вам, ну, не захочеться щось або працювати, або щось вживати для того, щоб ви покращили якість свого життя. Ну, можливо, для когось просто, якщо стосується робочих питань, то це буде відсутність професіоналізму. Можливо, для когось просто не вистачатиме підтримки або надійного партнерства. Для когось будуть завадою затримки із зарплатою або проблеми на роботі. Ну, тобто, вам потрібно знати, що у вас наразі йде такий період, коли ви даремно витрачаєте свої ресурси, свій час і свої сили. Підказка у вас є така. Можливо, у вас наразі просто йде спад ваших сил. Звідси і ваша, можливо, знижена працездатність, і, можливо, наразі вам потрібно просто відпочити і відновити свої ресурси. Також іще вам потрібно розуміти, що не варто акцентувати свою увагу на зовнішні обставини, на те, що відбувається звідкись. Краще звертайте увагу на те, що відбувається у вас самих. Вам, можливо, хочеться отримати якесь визнання або позитивну оцінку, але ви не звертаєте увагу на якість своєї роботи. Тому саме це вам потрібно почути і врахувати для ваших дій. Тож приділяйте увагу для того, щоб розвивати свої якості, ті, яких у вас наразі не вистачає. Це було потрібно почути другому варіанту. І третій варіант, що вам почути потрібно? Туз пентаклів перевернутий, говорить про те, що Можливо, у вас у справах просто якийсь хаос. Також, можливо, ви маєте якісь нерозумні витрати або якісь дрібні такі негаразди, які вас просто вибивають у вас шанси на отримання якогось такого фінансового благополуччя. Через те, що у вас наразі якась прийшла нестійкість вашого положення. Можливо, це по тій причині, що ви кидаєте справи на половині шляху. Або ваші інтереси йдуть у протиріччя із тими, з ким ви їх повинні вирішувати. А таким чином ви просто наразі будете витрачати ресурси, створювати собі фінансові проблеми і зайві хвилювання. Ну, можливо, також вам наразі варто розуміти, що оті пусті розмови, тобто все і ні про що, то вони вам загалом тільки заважають. Вони не дають вам побачити ваші реальні шанси. А ще, можливо, наразі у вас іде така ситуація, і вам про це потрібно почути і розуміти, що, можливо, ви зараз хочете більше, чим дозволяють ваші можливості. Або ви сильно бажаєте плити проти течії, а це вам заважає. Тож, підказочка для вас є така: концентруйтесь на чомусь одному і не витрачайте свої сили даремно. Економте і сили, і ресурси. Також, можливо, перегляньте свої пріоритети, свої плани. Можливо, вам потрібно просто відсортувати і діяти тільки з тими моментами, які вам дійсно потрібні. А те, що для вас зайве, можливо, прийшов час відмовитися. Це був у нас третій варіант.